У цьому відео поговоримо про логотипи. На свій сайт ви можете додати два види логотипів – зображення та текст. Вони зазвичай розташовуються в шапці сайту і є айдентикою вашого бізнесу. У всіх шаблонах є стандартні логотипи, але ви можете додати свій власний. Для цього клікніть по логотипу і виберіть його тип – текст або зображення. Якщо ви вибрали текст, ви можете ввести власну назву, а потім попрацювати над шрифтом. Переключившись у вкладку «Зображення», ви можете завантажити свій логотип. Після того, як ви додали логотип, ви можете перейти у вкладку «Поведінка» і вибрати, що буде відбуватися після натискання логотипу. Ви можете керувати розміром логотипу. Для цього натисніть на нього і потягніть за відповідний важіль. Також на величину логотипу впливає розмір колонки, в якій він знаходиться. У той же час є ліміти для розміру лого. Якщо воно виглядає не так, як хотілося б, відредагуйте зображення, яке додаєте, до необхідного розміру.